Доброго дня, шановні чеські партнери! Вас вітає Полтава, Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка. Вас вітають науковці нашого університету, психологи, педагоги, яким дуже важливий чеський досвід роботи з проблемною поведінкою дітей, з всілякими травмованими ситуаціями, які виникають в роботі і в житті загалом дитячого покоління, і безпосередньо того, як можуть педагоги і психологи зарадити цьому. Ми працюємо над цим на високому науково-методичному рівні. Для нас це дуже важливо мати такі проєкти, які зможуть посилити, власне кажучи, нашу участь, наш досвід в покращенні методик, покращенні інструментів і так далі, взагалі от в педагогічній роботі з дітьми і так далі. В нашому університеті діють освітні програми психологічного і педагогічного спрямування. Безумовно, у нас величезна кількість програм, які готують вчителя для базової середньої школи. І ті проблеми і ті рішення цих проблем, які пропонує нам проєкт, вони, власне, дозволяють нам певним чином осучаснити наші освітні програми, певним чином зробити їх інноваційними і все ж таки дати ті кейси, які дозволять подалі при працевлаштуванні нашим випускникам реалізовувати себе як успішних педагогів. Так само у нас є освітні програми психологічного спрямування, як я вже сказав, і вони, безумовно, що вже на більш глибинному, на більш фаховому рівні можуть заглибитися в ті проблеми, які містять собою всякі відхилення, девіації в поведінці і так далі. Тому наш університет як ніколи потребує таких проєктів, потребує вас, дорогі наші колеги з Чеського університету Масарика. І ми дуже раді співпраці. Ми всіх чекаємо у нас на Полтавщині.
Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Світлана Яланська. Я декан факультету психології і соціальної роботи. На факультеті здійснюється підготовка майбутніх психологів, майбутніх практичних психологів, майбутніх кризових психологів, а також соціальних педагогів. Для нас надзвичайно важливий чеський досвід в розумінні поняття проблемної поведінки особистості, поняття цінностей, поняття особистісних ресурсів.
Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас, Тітова Тетяна, доцент кафедри психології. Професія практичного психолога вимагає постійного професійного зростання, а також особистісного зростання. Тому участь у міжнародних проєктах, обмін досвідом з закордонними колегами є дуже важливим для підготовки майбутніх практичних психологів.
Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Іван Тітов, я доцент кафедри психології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Окрім теоретичної підготовки майбутніх фахівців, важливим аспектом роботи з ними є проведення практичних емпіричних досліджень, зокрема якісних досліджень, результати яких употужнять фундаментальну і практичну підготовку практичних психологів, кризових психологів, соціальних працівників.
Вітання усім! І в першу чергу хочеться подякувати нашим закордонним партнерам за можливість участі у даному проєкті. І від адміністрації університету, учасників освітнього процесу, а насамперед викладачів та студентства, хочеться зазначити, що даний проєкт є цінним і потужним для нашого університету, оскільки він привертає увагу суспільства до тих важливих питань, які на сьогодні є. Привертає увагу до тих викликів, з якими зіткнувся освітній процес під час війни. І, звичайно, що мотивує вдосконалюватися, дізнаватися про нові інноваційні методи, які потім можна використовувати і застосовувати у своїй практиці і, звичайно, що майбутній професії. Даний проєкт, він є важливим для фахівців насамперед з таких спеціальностей, як психологія, соціальна робота та педагогіка, обмінюватися досвідом з українськими та міжнародними закладами вищої освіти, обмінюватися досвідом кращих практик та яким чином можна вирішувати ті чи інші питання, які на сьогодні є важливими. Тому ми щиро дякуємо усім, хто сприяє участі нашого університету в даному проєкті. І ми дуже сподіваємося, що цей проєкт буде цінним для кожного учасника, який долучиться, і, звичайно, що розширить нам перспективу участі у майбутніх проєктах.